Ліктьовий нерв починається як продовження медіального пучка плечового сплетення. Він проходить вниз по медіальній стороні плечової кістки та латерально від плечової артерії. Далі нерв йде через борозну між медіальним надвиростком плечової кістки і ліктьовим відростком, де він входить у кубітальний канал. Після виходу ліктьового нерва з кубітального каналу він входить в передній відділ передпліччя. На передпліччі ліктьовий нерв інервує ліктьовий м'яз згинач зап'ястка та медіальну частину глибокого м'яза згинача пальців, тоді як латеральну половину інервує серединний нерв. Ці два м'язи – єдині м'язи передпліччя, які інервуються ліктьовим нервом. У передпліччі ліктьовий нерв поділяється на тильну гілку та долонну гілку. Долонна гілка ліктьового нерва відходить від основного нерва до зап'ястя, де проникає крізь м'яз і глибоку фасцію, забезпечуючи інервацію латеральної сторони долоні. Коли основна гілка ліктьового нерва досягає променево-зап'ясткового суглоба, від неї відходить тильна гілка, яка проходить глибоко під згиначем зап'ястя та глибокою фасцією до тильної сторони кисті, де забезпечує інервацію тильної поверхні, а також шкіри над п'ятим пальцем і медіальною половиною четвертого пальця. Основна гілка ліктьового нерва продовжує проходити по долонній стороні кисті разом із ліктьовою артерією над згиначем зап'ястя, ретинакулом згиначів – це фіброзна стрічка, що утримує сухожилля. Тут і артерія, і нерв проходять через канал гійона, де він розділяється на поверхневу та глибоку гілки. Поверхневі гілки забезпечують інервацію п'ятого пальця та медіальної половини четвертого пальця, тоді як глибока гілка інервує такі м'язи, як відвідник великого пальця, короткий згинач великого пальця та інші мілкі м'язи долоні. Вивчайте анатомію разом з нами!